Доброго дня, колеги-пасічники. Вирішив зняти таке коротеньке відео. Дивлячись різні канали різних пасічників, побачив, як вони зберігають, це чомусь усі поголовно, свої рамки. Так як у вулику, на плечиках. Так колись була у мене така шафа. Потім, щоб для того, щоб витягнути одну рамку, треба забирати зверху, потім знизу, витягати, одним словом, незручно. В одному з журналів, десь, не знаю, вісімдесятих років, у мене є журнал «Пчеловодство», який я виписував з вісімдесят першого року, знайшов такий метод зберігання рамок, ось так як тут. Рамки стоять одним плечиком і нижньою частиною. Інша сторона плечика висить у повітрі. От, витягнув рамку, поставив на місце. Якщо вона не потрібна, можна витягнути будь-яку рамку, незалежно, якому вона ось. Раз, витягнув, поставив на місце. Тобто рамки, рамки одним плечиком висять на, так як у вулику, а іншою нижньою стороною ось тут лежать на тому. І все, і проблем ніяких. Отак усі. У мене ще є інше, де я зберігаю рамки, так в мене всі так стоять. Будь-яку рамку підходиш, забираєш. Все зручно. Ну, тут тільки надставки і кілька нових. Сьогодні він зробив заготовки на вощину, п'ятдесят вощинок. Завтра буду робити вощину. Тут нагріваю воду, два кип'ятильники, воду підігрів і в прес. Спочатку вощинку в теплу воду і під прес. Годинка і п'ятдесят рамок буде готових.